Привіт, дівчата!
Привіт!
Ух ти, які у вас милі й гарні дракончики!
Так, це відомі дракончики з кінострічки.
Вони були у фільмі такі милі, що й ми собі захотіли таких купити.
А казочку про дракончиків почитати хочете?
Так, нам тепер все, що про дракончиків хочеться дізнатися.
А що за казка?
Дракончик і Христинка Валентини Пустової. Почитаємо?
Так, можна я тоді репліки дракончика почитаю?
А я Христинка.
Добре, а я тоді за автора. Маленький дракончик, улюблена іграшка Христинки, сидів на полиці над столом. Він уважно спостерігав, як дівчинка, хвилюючись, перебирала на столі зошити, олівці та пенал з ручкою. То складала їх у купку, то розкладала по всьому столу, то перекладала з місця на місце і зовсім не звертала уваги на дракончика. Нарешті дракончик не стримався і стрибнув з полиці на стіл.
Ти сьогодні зовсім не звертаєш на мене уваги.
Ображено сказав дракончик.
Раніше ти гралася зі мною.
Ой, дракончику, я так хвилююся. У мене завтра важливий день, я йду до школи.
Із захопленням вигукнула Христиночка.
Там я буду вчитися читати, писати, рахувати. Мені так цього хочеться.
Дівчинка аж очі заплющила від задоволення. Дракончик зажурено похилив голівку.
Тепер я тобі не потрібний.
Сумно сказав він і посунувся на край столу. Христинка підхопила дракончика, підкинула вгору, впіймала і міцно притисла до грудей.
Потрібний, потрібний. В мене є ідея. Ми разом будемо вчитися у школі.
Христинко аж весело застрибала по кімнаті.
Тепер ти вчитимешся зі мною.
Дівчинка обережно поклала зошити у папку, а потім у портфель. В інше відділення вона поклала пенал та олівці. Для книжок у портфелі теж було місце. Ну а збоку, у сітчатій кишені, знайшлося місце для...
Маленького Дракончика.
Так, вранці, коли Христинка йшла до школи, він гордо визирав з кишеньки і кивав голівкою, вітаючи всіх з новим днем. Отак відтоді дракончик і Христинка завжди разом. Мила історія, правда, дівчата?
Ага, тепер і я дракончика буду в рюкзачку носити.
Я теж, хай навчається зі мною в школі. Ходімо складати рюкзачок.
Давай, до побачення, дорогі глядачі. Дивіться українські казочки.
І знайомтеся з новими цікавими героями творів українських письменників.
І не забувайте, українське вивчайте, рідну мову прославляйте!
Українське вивчайте, рідну мову прославляйте!